Друзі, вітаю! І ще зніму я зараз три версії, тут вони разом стоять. Caddy Volkswagen. Покажу, можливо, когось зацікавить, бо я шукаю таурани. Там буде інша ця, якби, декілька я там зняв тауранів, мене просив підписчик. А це по Caddy. Можливо, когось зацікавить. Значить так, зустрів я от на ринку у нас в Луцьку таких два Volkswagen Caddy, красивих, з оптикою. На дві сторони двері відкриваються з, з розпашоночками. На титанчиках таких два братика. Хороша оптика. Значить так, у них оригінальні всі вікна. Ну, лобове, то я думаю, ці тим більш. Е, тряп'яний салончик, вони, коротше, скажімо так, один шістнадцятий рік, другий сімнадцятий, цей шістнадцятий. Е, значить, велика комплектація тут є, є ціна сімнадцять триста, є Віктор телефон. Ну і, значить, версія Highline. Ну і тут от, що в ньому є. Значить, ну, автомат це, мультикермо, підігріви, салончик акуратний, збережений. Така машина. Значить, без пробігу по Україні, два і нуль, сто десять кіловат, двісті тридцять шість пробігу. Значить, такі вони непогані два стоять брати. Один такий сімнадцятий рік, а один шістнадцятий. Значить, цей з фаркопчиком йде. Теж такі самі титани, літня резина в обох. Обох на дві сторони розпашонки. Теж тряп'яний салончик, великий магнітофон нормальний, автомат, підігріви, мультикермо. Значить, цей сімнадцятий рік, цей шістнадцятий. Значить так, що у нас тут є? Тут теж оптика хороша. Значить так, два і нуль, двісті двадцять шість пробігу, сім місць. Це в цьому не вказано. У шістнадцятому році дев'ятнадцять вісімсот. Кого цікавить, там номер телефону є. Можете телефонувати.
Такі в нас є на ринку два. Ну, цей е, з шістнадцятого року, значить, він п'ятимісний, а цей семимісний. Тут є телефони, то, будь ласка, кого цікавить, ви можете зателефонувати. Значить, і в додаток тут напроти стоїть ще теж кадік, біленький. Так, значить, в ньому шістнадцятий рік, два і нуль, двісті двадцять сім пробігу, телефон є, одинадцять вісімсот ціна. Що ми тут маємо? Тут, значить, механіка, кондиціонер, звичайний, звичайне кермо, теж на дві сторони двері. Такий кадік. Можливо, когось зацікавить. Там телефони вказані. Ви можете до власника зателефонувати.